Тому що це нагрівальний девайс. Правильна лампочка, вона розумніша. І сучасна LED-лампочка має в собі що? Вона має в собі контролер. А якщо вона може мати в собі контролер, в цей контролер можна запхати багато чого. Можна запхати Presence Detection, Motion Detection, Light Intensity, температурні умови і так далі. І лампочка працює інакше. Будівлі. Чи можете ви запрограмувати будівлі? Я підозрюю, що дехто з вас.
Я видел видео, там, где ну, как бы показывалось, как будто хакеры запрограммировали, ну, дом, как будто играли, ну, на домах в игру. Там, где окна подсвечивались, да, и окна как пиксели, и оно все двигалось.
А, да-да-да, класна штука. Знайомий октакотик, да? Тобто, коли GitHub переїхав в новий красивий модний офіс, їхній техдиректор, в них там є навіть овальний кабінет, вивучив всіх постачальників, сказав: ребята, будь-який енергогаджет, який приходить в цей офіс, повинен мати в собі не пляшку пива, а він повинен мати в собі API. І вони зробили внутрішній хакатон для того, щоб коннектитись до кожного з енергогаджетів і оптимізувати енергоспоживання будівлі. В результаті в них конференц-кімната коннектиться до календарного сервера і перевіряє. Мене хтось забукав, окей, я тоді не забукав, але я охолоджуюсь. За півгодини до того, як є booking, як є запланована зустріч, вона починає розігріватися. Вони на цьому економлять дикі обсяги енергії. Звичайно, за рахунок цього можливі навіть віддалені енергоаудити для того, щоб зрозуміти, а де у нас утечка, де у нас потеря. Ну, тобто відбувається перехід до іншої моделі, до моделі, де енергетика – це така домінуюча штука, я большая електростанція, поклоняйтесь і повинуйтесь, до більш демократичної моделі. Звичайно, класики скажуть вам: ніфіга, це не сработає. Але є ще одна складова – це програмування людської поведінки. Ми всі знаємо, хто є програмістом людських істот номер 2. Да, тобто ми з ним пересікаємося практично кожного дня. Дехто з вас, мабуть, пам'ятає, хто є програмістом людських істот номер 1. Хто був? Хто вивчив принципи? Павлов, да? Тобто, насправді, принцип, ну, смотря хто кого як дрессировал, але принцип вивчення поведінкових механізмів дуже цікавий. Є ще одна складова. Тобто, але програмісти рахують не від одиниці. Від чого рахують програмісти? От нуля. Програміст людських істот номер 0 заставляв всіх красить забор. Чому це відбувається? Це відбувається з дуже простої причини, і це дуже проста причина на екрані.
Окситоцин. Да, банальний гормон, від якого вам стає добре, коли ви отримали лайк в Фейсбуку чи ваш чизкейк отримав лайк в Інстаграмі. Да, тобто це біохімія людей. І біохімія людей дозволяє людей програмувати на правильні вчинки. Уявіть всього, перемістити всього 2 мільйони українських пральних машин в нічне споживання, ми закриваємо проблему нічного провалу. Це обалденна задача. І це задача не енергомережі, а людських мізків. Що робить чудесна компанія Opower? Я зараз відтарабаню буквально ще 2 хвилини. Тобто, що робить Opower? Opower працює з Big Data.
Сейчас, just a moment.
Да.
Я только спрошу, Петр, 2 минуты, да, можно. Я не могу этого человека остановить, просто это будет насилие.
Он выбивает.
Это будет насилие. А смотрите, у нас будет дискуссионная панель, и все вопросы Роме тогда будут на этой дискуссионной панели. Договорились?
Окей.
Окей, 2 минуты, все.
Тобто Opower працює з Big Data, з тим, як американці споживають дані, ні, не дані, як вони споживають електроенергію, і вона присилає, так, не рахунок, вони присилають Personalized Home Energy Report, який каже: "Your household is doing 25% worse than your neighbors in terms of energy consumption." Да? Банальний психологічний хак. Для розуміння, ця компанія притягнула 116 мільйонів венчурних інвестицій, вийшла минулого квітня на IPO з капіталізацією більше мільярда доларів. Зараз торгується десь в районі 665 мільйонів. Непогано, як для стартапу, який займається парсингом енергетичних даних. Мої улюблені пацани Intelen, грецько-американський стартап, заставляє менеджмент, там, департамент фінансів і департамент маркетингу бігати по будівлі з смартфонами, чекінити, де в нас проблема, де в нас протікає бачок, де в нас неправильно працює кондиціонер, де в нас розбита лампочка, де в нас стара лампочка. І після цього в кінці місяця за кількістю балів департаменти отримують премії. Але що найцікавіше, на базі корпоративної гейміфікації можна зекономити до 30% енергетичного рахунку. Як ви розумієте, на великому бізнес-центрі це ого скільки. А це ще одна гра. Це гра, яка просто виключаєш на ніч принтер, і твій оцей цыплёнок, він або такий от нещасний, рахітичний, прибитий, або він навіть на якомусь етапі почне там і яйця нести. Та? Тобто монетизація сталої поведінки – це ідея для багатьох стартапів, які працюють довкола енергетики в сфері сталого розвитку, наприклад, Recycle Bank. До речі, Opower пишеться в Одесі, Recycle Bank пишеться у Львові. Recycle Bank дозволяє людям ефективно змінювати свою поведінку і отримувати плюшки, типу знижки на квитки і інші речі. І це також довкола енергії. Мій улюблений кейс – це прекрасна компанія, яка називається Mosaic. У вас є десь в далекій Дакотщині школа чи дитбудинок, в них дикі рахунки за енергію, їм не вистачає своєї енергії. Окей, каже Mosaic, ребята, давайте ми скидаємося, Ми поставимо їх сонячну електростанцію, і ви навіть будете інвестором цієї сонячної електростанції 100-200 доларів. Ви навіть будете отримувати дивіденди. Соціальне підприємництво в усій своїй красі. Знижуємо рахунки, соціально відповідальне інвестування, крауд-інвестування. Мозаїк – прекрасний проект. Що робить зараз ваша машина, в кого вона є? Вона стоїть. Вона заробляє гроші? Ні. Вона втрачає в ціні, вона займає місце. CarZapp і купа інших стартапів заставляють машини заробляти гроші. Це Airbnb для автомобілів. Це просто гаджет, який ставиться на центральний замок, і ви своїм смартфоном можете орендувати багато чого. І таких речей відбувається дуже багато. І таких Елон Маск позавчора твітнув про те, що, можливо, в майбутньому взагалі люди, які водять машини, будуть заборонені і будуть дозволені тільки машини от такого типу Гугловського, яка повністю driverless car. Да? І чим це прелесно? Інший персонаж, який дуже вплинув на наше життя, Боб Меткалф. Чувак, який привіз в наше життя TCP/IP stack і Ethernet протокол. Взагалі каже, що машини перестануть бути персональними, вони почнуть складатися як возики в супермаркеті. Звичайно, спеціалісти нам скажуть класично, не сработает. Але згадайте телекоми всемогущие, невероятные і просто з дикою капіталізацією. Як багато з вас зараз зав'язані на телеком з комунікацією з ваших друзів? Чи багато ваш WhatsApp, Skype, Slack, HipChat прив'язаний на телеком? Телеком тепер це просто труба. Це та доля, яка чекає на класичні енергокомпанії. І значною мірою цьому допомагатиме та революція, яка сталася в енергетиці. Якщо ви подивитесь на свій гаджет в кишені, well, не на свій телефон, тому що це не телефон. Оце телефон.
Да, в кармане такой носит.
Да, тобто disruption is near. Для того, щоб ви зрозуміли, наскільки ж близько disruption, просто згадайте, коли ви останнє дзвонили з звичайного проводового телефону. І на закінчення. Компанії енергетичні насправді зараз на грані ще одного прориву. Це батарейки. Тому що коли ось цей персонаж будує таку штуку, яка називається Tesla Gigafactory, це дуже цікава штука. В неї в roadmap є така річ, яка називається Home Energy Battery. Home Energy Battery зробить домогосподарство незалежним гравцем на ринку енергетики і зробить настільки демократичним, як інтернет. Ви можете від себе віддавати щось в інтернет або щось забирати з інтернету. Це саме чекає енергетику, це саме чекає на Елона Маска. І, звісно ж, ми знаємо реакцію спеціалістів. Не сработает. Але дуже важливий момент, він полягає в тому, що ключові прориви прийшли не з тих індустрій, які вони дисраптнули. Skype не придумали телекоми, Uber не придумав транспорт, і Uber не придумав транспорт, і банки не придумали Square. Так що це the next big thing, disruption в енергетиці, і її треба запрограмувати, незважаючи на те, що нам кажуть спеціалісти, а також ці персонажі. Так що основна ідея Greencubator – це енергетична демократія, це її програмування і це те, що Energy Geeks are sexy. Дякую.